При створенні курсу англійської мови для дорослих я намагалась дотримуватись суто прагматичного підходу. Під цим я маю на увазі реалізовувати поставлену мету, абстрагуватися від непотрібних дрібниць та діяти за планом. Дорослим, як правило, дуже важко знайти час для вивчення англійської мови, якщо виникла така потреба. Більшість ходіння на курси не влаштовує, оскільки після робочого дня, як правило, вже хочеться відпочити вдома. Але якщо уявити, що після роботи нам потрібно ще їхати на курси, проводити там, проводити там декілька годин та повертатись додому десь біля дев'ятої вечора, то це не кожному по силам. Але вдома, перепочивши і замість перегляду, наприклад, якогось серіалу чи фільму, присвятити одну годинку вивченню англійської мови, це реально. Тут головне самоорганізація. І саме організації навчального процесу у нас приділяється дуже велика увага.
Прагматичний підхід можна використовувати для досягнення чітко поставленої мети. Якщо ваша мета – вивчити англійську мову, то, на мою думку, це нечітка, неконкретна та нераціонально поставлена мета, якщо під цим розуміти вільне володіння англійською мовою. Вільне володіння мовою вимагає надзусиль, і доросла людина навряд чи знайде ресурси для її досягнення. Більш доцільно розглядати знання мови як інструмент для досягнення конкретної життєвої мети. Дуже важливо уже на самому початку добре усвідомити, для чого вам потрібна англійська мова. Таке поняття, як «хочу знати мову», не приймається. І що взагалі вам дасть те, що ви будете знати англійську мову на певному рівні. Так от, після закінчення занять по моєму курсу ви зможете почувати себе впевнено при зустрічі з іноземцем. Ви зможете вільно підтримувати з ним розмову. Це одразу підвищить ваш авторитет серед оточуючих, наприклад, серед колег по роботі, якщо іноземець ваш закордонний партнер, або серед друзів, якщо іноземець – це випадковий перехожий, з якими ви зустрілися під час прогулянки. Ви не будете мати проблем під час перебування за кордоном. Ви зможете почувати себе незалежним від певної групи або від перекладача, і також це вам дасть можливість подорожувати самостійно. Спілкування в інтернеті. Тобто, наприклад, спілкування по скайпу. На даному етапі ви можете знайти собі друзів по переписці за кордоном, які безпосередньо спілкуються на англійській мові, і з власного досвіду можу казати, що це дуже цікаво та корисно. А зараз давайте підведемо підсумки. При вивченні англійської мови дуже важливо розуміти, для чого вам потрібна мова і що вам дасть знання англійської мови.
До прикладу, мова дозволяє, вже як було вказано, впевнено почувати себе при зустрічі з іноземцями, самостійно подорожувати та спілкуватися з іноземцями в інтернеті. Як ви бачите, цей список може поповнюватися, і ви собі особисто можете якби обирати таку мету вивчення англійської мови. Сюди ще можна додати перегляд фільмів англійською мовою, прослуховування якихось різних передач англійською мовою. Тобто цей список може поповнюватися, і ви собі особисто можете обирати мету. Якщо ці приклади співпадають з тим, чого хотілося б досягнути вам, то у вас є можливість досягнути цього за короткий термін, за дев'ять-дванадцять місяців, займаючись по чітко визначеному плану, без зазубрювання книжних правил граматики і не будучи прив'язаним до певного розкладу та до часових рамок, так як це пропонують на заняттях на класичних курсах. І більш докладно з програмою навчання можна ознайомитись на моєму сайті. Посилання знаходиться під цим відео.